Вправа 851. Кругова діаграма, малюнок 32, показує розподіл денної норми харчування людини. Поясни, як розподіляється денна норма харчування людини. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюнок 32. Ось він тут. Що ми тут бачимо? У нас тут показано сніданок, полуденок, обід, вечеря і скільки відсотків денної норми харчування має припадати на даний вид тоді прийому їжі. Отже, як ми можемо записати, що на сніданок записуємо? На сніданок припадає 25% денної норми харчування. Норми харчування, так. Далі на обід записуємо 45% з діаграми. Так. На полуденок. На полуденок записуємо 10%. Є. А на вечерю записуємо 20%. Є. Ну що ж, ось таке завдання на використання кругових діаграм. На цьому вправу завершено.